Вітаю! А чи чули ви щось про війну струмів? Так-так, і тривала вона майже сто років. Цікаво дізнатися більше? Тоді додивіться це відео до кінця.
Війна струмів – це протистояння Томаса Едісона і Ніколи Тесли, а також Джорджа Вестінгауза у боротьбі за використання постійного і змінного струмів відповідно.
Історія розподілу електроенергії почалася із помилки. Відомий підприємець та винахідник Томас Едісон зробив ставку на постійний струм і програв.
Томас Едісон – один із найвідоміших винахідників в історії, батько фонографа та електричної лампочки, володар тисяча дев'яноста трьох патентів. Едісон пустив в хід свою першу електростанцію в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, забезпечивши енергією Уолл-стріт в Нью-Йорку та багато чого іншого.
Електростанція використовувала постійний струм. І Томас Едісон разом зі своїм співробітником Ніколою Тесла успішно розробили генератор постійного струму.
Але хорватський вчений Нікола Тесла мав іншу ідею. Замість постійного струму Тесла зосередився на змінному струмі.
Основним недоліком постійного струму є те, що його неможливо трансформувати, тобто переводити на підвищену напругу. А відтак неможливо і передавати на великі відстані.
Після суперечки з Едісоном Тесла продовжив свою роботу з конкурентом Едісона Джорджем Вестінгаузом. На початку тисяча вісімсот вісімдесятих років Тесла сконструював двофазний двигун змінного струму. Змінний струм давав очевидні переваги. Електричну напругу можна легко регулювати за допомогою трансформаторів для передачі на великій відстані. При цьому можна застосовувати тонший кабель, а отже, дешевший.
На відміну від Едісона, який проявив себе як невтомний винахідник та дуже вмілий бізнесмен, прихильники змінного струму спиралися на математику та закони фізики. Таким чином, переглянувши патент Едісона, Джордж Вестінгауз виявив слабку ланку. А саме це дуже значні втрати потужності в електричних дротах ліній електропередач під час передавання енергії на великій відстані. Вестінгауз запропонував Теслі укласти угоду на купівлю всіх його патентів за один мільйон доларів. І Тесла погодився, оскільки він дуже горів ідеєю загальної електрифікації. Перехід на змінний струм вів до фінансової поразки Едісона, оскільки він отримував чималу частину коштів від е, патентних відрахувань.
Отож, відчуваючи вже свою поразку, Едісон подає до суду, кажучи, ніби порушено більше десятка його патентів. Проте всі рішення суду були не на його користь.
Тоді Едісон взявся за чорний піар. Для того, щоб створити негативне ставлення до змінного струму, Томас Едісон почав видавати брошури і замовляти в газетах статті, в яких намагався налаштувати американців проти змінного струму, який описувався як смертельно небезпечний. Також Едісон розробив модель електричного стільця для страти злочинців, який працював на змінному струмі. Ще й глумливо називав його Вестінгаузінгом. А вже у тисяча вісімсот дев'яностому році на цьому стільці стратили першого злочинця. Страта тривала майже вісім хвилин.
І все ж інтриги Едісона не змогли зупинити прогрес. І вже у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році компанія Джорджа Вестінгауза спорудила гідроелектростанцію на річці Ніагарі за проєктом Ніколи Тесла, а також лінії електропередачі одинадцять та двадцять два кіловольти, які транспортували електроенергію до віддалених міст, в тому числі до Буффало, на відстань аж сорок кілометрів. На початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття вже всім стали зрозумілими явні переваги змінного струму. Всім, окрім Томаса Едісона. Він дуже довго не міг із цим змиритися. І лише вже перед самою смертю він визнав, що найбільшою його помилкою було недооцінювання Тесли. Систему постачання постійного струму перестали розвивати ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і приблизно через сімдесят років приступили до її демонтажу. Незважаючи на це, на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік у Нью-Йорку залишалося ще чотири з половиною тисячі споживачів постійного струму. Проте на дві тисячі сьомий рік їх не залишилося жодного.
У переносному сенсі змагання між конкурентними фірмами Edison Electric Light та Westinghouse Electric Corporation тривало понад сто років і закінчилось у кінці листопада дві тисячі сьомого року з остаточним переходом споживачів Нью-Йорка з постійного струму на змінний. Таким чином, Тесла і Вестінгауз перемогли.
А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. На все добре!